Будь здорова, чорноброва!
А будь здоровий, не чорнобровий.
Чуєш, Мотря? А йди лише сюди, маю тобі дещо сказати.
Як схочеш, то сам прийдеш. З чорнявим постояла б, а родову зась.
Ну, а хіба я рудий? Мотря, скажи, вдома твої батько і мати?
Нема. На ярмарок поїхали. А тобі нащо?
Та так собі питаю.
М. А чого це ти, Кайдашенку, лазиш через наші перелази? Наші пороги для тебе дуже низькі.
Та хоч би й високий, перескочив.
А! А цього я вже не люблю.
Мотря, а хто подарував тобі такі червоні кісники?
Та купив вже хтось, та не скажу.
А хто купив тобі таке червоне намисто?
Вже ж не ти.
А якби я купив, що б ти тоді сказала?
Не знаю, що б я тоді сказала. Пусти, кажу, чого причепився, га?
А ну, пхни, подужаєш.
Та чого ти причепився, пусти, кажу, чи ти здурів, чи збожеволів? Ой! Ой, лишенько, що ж це буде, коли мати з ярмарку повернеться? Пусти, кажу!
А ну давай ще заплач, тут, Мотря.
Пусти, добрі смішки, пусти!
Не серця. Завтра найму музика.
Чого б це?
Заміж тебе буду брати.